Колесний блок. Ось такий блок для видвижних систем, для наружних видвижних систем. Ось, як ми бачимо, з однієї сторони два коліщатка і з другої. Коліщатка на підшипниках, бо деякі колесні блоки бувають ще й на втулках. На оці вони кріпляться і все, швидко виходять з ладу. Ці коліщата, якщо тут витягнути, ось добре видно, на підшипниках чотири штуки. Зафіксовані дуже добре. На осі, тобто їх з'єднує цільна ось. Наружний видвижний механізм, це ось такого плану, як бачите, сюди ставиться. Наружний, ось дев'яносто градусів кріпіж. Тобто він ставиться отак, знаружі. Ну, тут може чимось бути перекрита, там така полосочка тканини, але це знаружі. Внутрішні вони зовсім другого принципу. Далі. Коли вибираєте, що важливо? Важливо ці розміри внутрі. Ми на картинках наглядно заміряємо ширину, длину. Будьте уважні. Бо ось якщо взяти оцей, то він не підходить, вони трошки більші. Хай лучше болтається. Ви його зможете ось закріпити саморізом або двома, і буде воно сидіти плотно. Далі, оцю відстань теж на картинках буде. Перейдете по посиланню, посилання в описі до цього відео. Оцю відстань обов'язково, бо коли ви встановите механізм, дивіться, що виходить. Якщо ваш механізм менший, чим оця відстань, то ви його розширите. Ви його поставите, але оця ручка, якщо ви розширите все, видвигатися не буде. Якщо воно менше, ви його зузите. Та ж сама ситуація, воно ж піде ось так. Видвигатись не буде. Або буде, але прийдеться молотком його потім забивати. Там. От сюди буде тяжко витягуватися, далі легше. До речі, якщо у вас сильно, сильно розболталася ця ручка, можна таким самим образом чуть-чуть її зузити ось тут. І вона буде тугіше працювати. Тобто, саме важливе оці розміри і оця довжина. Далі, ці блоки йдуть у нас без підставок, без нічого, сам блок.
Тобто, якби ви купляли є комплекти, то це був би блок, ручка і отут іще ось перегородочки такі і підставки. Цього всього немає. В продажі сам оцей блок. Нам привезли самі блоки, ми їх продаємо. Без підставок, без нічого. Кріпиться. Як бачимо, ось тут два болти на дні сумки. Так. А і все. А далі держиться за рахунок механізму. Ось механізм кріпимо. І все. Два болти. Болти в комплекті не йдуть. Ну, тут любі можна. Ми використовуємо болтики під номером п'ять з контргайкою. Обов'язково контргайку, бо звичайні викручуються швидко. Тобто або грайвер, або дві звичайні гайки. І у вас буде отакий механізм. Також враховуйте ширину валізи. Якщо у вас маленька, там двадцять сантиметрів, то це може бути і завелике. Тому ось заміряйте ширину валізи, щоб цього хватило, щоб він там на сантиметр не виступав <laughs> за валізу. Тобто перший розмір оці трубки, другий, самий важливий, між трубками, третій оця ширина. Ну і все. Тобто, купляє цей блок, у вас повинні бути підставки. Оці втулки не обов'язково підбирати, планочки, не звертайте на них увагу. Підставочки віддільно кріпите і все.